Невдовзі після того, як Бібхішану коронували царем Ланки, Рама сказав Хануманові, який покірливо стояв перед ним: «О, Ханумане, попроси в царя Бібхішани дозволу ввійти в Ланку і відвідати мою дружину Сіту. Скажи їй, що царя Равану вбито на війні, що Лакшмана, Сугріва і я цілком здорові. Тобі належить передати цю радісну звістку Сіті. Отже, зроби це, а потім розкажеш мені все про неї». Хануман дістав дозвіл Бібхішани і швидко вирушив до Ланки. Він одразу ж пішов до Ашокового парку. Цнотлива й благочестива Сіта вже кілька днів не купалась і мала сумний похмурий вигляд. Коли Хануман з'явився перед нею, вона мовчки підвелась і вп'ялась в нього очима, повними водночас і туги, і радості. Вона уявляла собі, що сталося, і всі волоски на її тілі піднялися. Дивлячись на її смиренне, але щасливе лице, Хануман схилився перед нею з великою шаною і переказав їй Рамині слова. «О, Сіто, Рама цілком здоровий, Лакшмана й Сугріва також. Володар Рама досяг своєї мети й вбив ворога. Він послав мене передати тобі цю радісну звістку і дізнатися, як ти себе почуваєш. Він сказав: Сіто, я дуже радий, що можу передати тобі ці чудові вісті. Я вбив Равану на полі битви при допомозі Бібхішани та мавп. Я від усього серця вітаю тебе з цією щасливою подією, бо зміг добитись цієї великої перемоги у війні тільки через праведність такої чистої і благочестивої дружини, як ти. Збудувавши міст через могутній океан, я зміг виконати свою обітницю. Я не спав ночами, думаючи про те, як врятувати тебе. Тобі нема чого турбуватися, що стільки часу ти залишаєшся у країні Равани. Царство тепер передано Бібхішані. Отже, заспокойся. Ти тепер все одно, що у власнім домі, і я посилаю до тебе мого любого друга Ханумана. Так Хануман передав Сіті слово в слово те, що сказав Рама. Вона нічого не відповіла, але її обличчя сяяло щастям, і сльози лилися з її великих очей. Хануман стривожився. «Божественна Сіто», – звернувся він до неї, – «що в тебе на думці? Хіба ти нічого не скажеш мені у відповідь?» Тут Сіта заговорила радісним, хоч і здавленим від сліз голосом. «О, Ханумане, я мовчу, бо не маю нічого, чим би могла віддячити тобі за таку чудову звістку. Вона мені дорожча за життя. Навіть якби я дала тобі всі дорогоцінності, що є на землі, або подарувала царство всього світу, то й цього було б замало.
Хануман склав долоні й промовив захоплено: «Сіто, твої слова цілком гідні твого благородства. Таке не часто можна почути від інших. Я ціную твою ласкаву мову більш, ніж багатство, навіть більш, ніж силу небожителів. Твоя милостива увага звеличує мене. І тепер я смиренно прошу твого дозволу повбивати всіх тих мерзенних ракшасів, що знущалися з тебе. Вони цього заслуговують». Але добросерда Сіта сказала йому: «Ні, Ханумане, не вбивай їх, вони невинні. Що б вони не робили, все це було за наказом їх царя. Відтоді, як помер Равана, ці бідні ракшасі зовсім не чіпають мене. Все, що було зо мною, сталося через те, що така мені випала доля, і через мої колишні гріхи. Крім того, ніколи не треба мстити ворогу після перемоги над ним, тільки через те, що ворог раніше робив нам зло. Мудрий не повинен робити так, як робить грішник. Він завжди має дотримуватись кращої поведінки, що є справжньою прикрасою для благородної людини. Благочестивий і добродійний вибачає, якщо це можливо, вчинки найгірших грішників, бо помилятися людині властиво. І хто з нас не помилявся? Почувши від Сіти ці золоті слова, Хануман сказав: «Слава тобі, Сіто, ти справді благородна, ти єдина серед жінок гідна бути дружиною нашому володареві Рами. Дозволь мені тепер повернутися до нього». На це Сіта мовила: «Я прагну побачити свого володаря. Він і Лакшмана виконали моє завдання». Повернувшись до Рами, Хануман розповів йому все про його дружину. «Божественна Сіта, – сказав він, – для якої ти зробив усі ці надзвичайні подвиги, прагне побачитись з тобою. Коли я розповів їй про твою перемогу, серце її сповнилося щастям, і сльози радості закапали з її очей. Вона вже знала мене і тому розмовляла зо мною вільно, без непотрібної соромливості. Вона висловила своє щире бажання бачити тебе». Почувши це, Рама надзвичайно засмутився й деякий час мовчав. Потім, тяжко зітхнувши й опустивши очі, сказав Вібхішані: «Прошу, влаштуй так, щоб Сіта, викупавшись і намастившись, одяглась у коштовні шати, прикрашені дорогоцінностями, і якнайшвидше прибула сюди». Вібхішана вирушив до Ланки й попросив Сіту виконати волю Рами. Хоч вона й не хотіла робити цього, поки не побачиться з чоловіком, проте скорилась його наказу. І з допомогою молодих дівчат, що прислуговували їх, викупалася, одяглася в розкішний одяг і прикрасилася дорогоцінностями. Потім сіла в паланкін і вирушила в супроводі Вібхішани, щоб нарешті зустрітися з Рамою.
Коли вони наблизилися до табору мавпячого війська, слуги Бібхішани з барабанами в руках почали розчищати шлях перед паланкіном Сіти, вигукуючи: «Дорогу! Дорогу! Дотримуйтеся порядку!» І почалася надзвичайна метушня. Це викликало незадоволення у Рами. Він сказав: «Бібхішано, чого ти турбуєш моїх любих мавп через дрібниці без мого особистого дозволу? Хай Сіта вийде з паланкіну і йде сюди. Хай ці мавпи, що зазнали стільки турбот через неї, вільно на неї дивляться. Жінці дозволяється з'являтися відкритою перед народом у скорботний час, під час весільних обрядів і під час війни або при жертвоприношенні. Вона зараз у великій скруті і великій небезпеці. Немає гріха в тому, щоб дивитись на неї, особливо коли я тут. Слухаючись Раминого наказу, Бібхішана супроводив Сіту пішки в присутності всіх і привів її до Рами. Але неласкаві Рамині слова викликали сум у серцях Лакшмани, Ханумана й Сугріви. Сама Сіта тремтіла від соромливості й ледве наблизилась до Рами. Ставши перед ним, Сіта, для якої чоловік її був богом, усім на світі, підвела на лотосоподібне обличчя Рами очі, повні щастя, захоплення і любові. Побачивши, як Сіта смиренна в своїй скромності й соромливості стоїть перед ним, Рама відкрив їй своє серце і з болем сказав: «Сіто, я врятував тебе від полону, вбивши на полі битви ворога. Я виконав свій обов'язок, як і належало відважному воїну. Гнів мій вичерпано до краю. Образа змита. Я одночасно знищив ворога і розвіяв сором. Сьогодні я виявив всю свою могутність. Старання мої закінчуються, виконавши свій обіт, я став віднині сам собі володар. Ганьбу, якою вкрив мене той грішник, викравши тебе, змито сьогодні моїми мужніми зусиллями. Великий подвиг Ханумана, який перестрибнув через океанський простір у 100 йорджан завширшки і зруйнував Ланку, дав сьогодні плоди. Успішне закінчення великої війни, в якій цар Сугріва та його мавпяче військо так відважно билися протягом кількох днів, дало сьогодні плоди. Зусилля царя Бібхішани, що залишив своє рідне місто, родину, змінив заради мене свою природу, принесли сьогодні плоди. Поки Рама говорив ці слова, Сіта звернула на нього очі, повні жадання і сліз. Вона готова була слухати й далі. Але, Сіто, продовжував Рама, ти не повинна забувати, що цей великий подвиг я зробив не ради тебе.
Цю велику війну мої друзі і я розпочали, щоб змити ганьбу, яка впала на мою славну родину і на мене. Що ж до тебе, то є серйозні причини сумніватися в твоїй доброчесності. Ось, ти стоїш передо мною, а твоє ім'я забруднене підозрою. І ти не потрібна мені, як непотрібний світильник тому, в кого болять очі. Отже, Сіто, йди куди хочеш. Я даю тобі дозвіл іти в будь-якому напрямку. Весь світ відкритий перед тобою. Я тепер не маю з тобою нічого спільного. Який могутній чоловік з хорошої родини, з доброю славою прийме назад до себе, з серцем, сповненим нетерпіння і хтивості дружину, яка й довгий час жила полонянкою в домі іншого. Як можу я, поважаючи своїх благородних предків, знову взяти тебе до себе, коли ти вкрита ганьбою, бо залишилась на колінах у Равани, який дивився на тебе своїми поганими очима? У мене до тебе немає ніжних почуттів. Якщо хочеш, можеш жити з Лакшманою, Бхаратою, Шатрухною або з Сугрівою чи з Бібхішаною. Не думаю я, щоб Равана нехтував тобою, ти надто чарівна й прекрасна. Почувши від свого чоловіка такі жорстокі слова, Сіта заплакала, затремтівши. Так тремтить ліана, коли слон відриває її від дерева. Ці несподівані слова Рами, виголошені відкрито, перед усіма присутніми, пронизали її серце тисячою стріл, і сльози дощем полилися з її очей. Через кілька хвилин вона сказала своєму володареві поволі, запинаючись: «Герою, чого ти звертаєшся до мене з такими жорстокими словами, як звичайний чоловік до звичайної жінки? Мені боляче це слухати. О, могутньорукий, присягаюся власним добрим ім'ям, я не така, якою ти вважаєш мене. Вір мені, володарю, якщо мені довелося торкатися тіла Равани, то це було лише тоді, коли він силоміць ніс мене. Я була безпорадна. Це сталося не з моєї волі. Тут винні обставини. А моє серце завжди було віддане тобі. Ніколи тебе не зраджувало. Якщо ти, хоч і прожили ми разом довгі роки, не пізнав мене як слід, я пропала навіки. О, володарю, коли ти відіслав відважного Ханумана шукати мене в Ланці, чому ти не зрікся мене?
Якби ти тоді передав ці слова через нього, я б покінчила життям перед його очима. І не потрібні були б ті зусилля та подвиги, при яких тобі довелося важити своїм життям та життям багатьох воїнів. О леве серед царевичів, піддавшися гніву, ти наче звичайна людина побачив у мені лише звичайну жінку. Невже ти забув, що взяв мене до себе, коли я була молодою, та ти був юнаком? Невже ти забув про мою незмінну відданість тобі протягом довгих років? Про мою зовсім відому родину, про моє бездоганне життя? Голос Сіти перервався. Вона не могла далі говорити. Через деякий час вона звернула очі повні сліз на Лакшману і сказала: Лакшмано, я хочу лише одне. Приготуй мені погребне вогнище, щоб я могла кинутися у вогонь. Я несправедливо заплямована. Мене прилюдно зреклися. Єдине, що мені залишається, це накласти руки на себе. Тут Лакшмана, розсердившись, подивився на Раму, який поглядом дав згоду. Скоряючись мовчазному наказу, Лакшмана приніс сандалових дров, склав їх і підпалив. Ніхто не насмілювався звести на Раму очей. Ніхто не мав сили просити в цю жахливу хвилину за Сіту. Полум'я охопило погребний стос. Сіта схилилась перед Рамою, що стояв, опустивши голову, обійшла навколо нього і наблизилась до вогню. Потім, вклонившись перед богами та брахманами, сказала: О Бог вогню, ти бачиш усе, що діється на світі. Захисти мене, якщо моє серце було завжди вірне Рамі. Захисти мене, коли я чиста, а не грішниця, як гадає Рама. Захисти мене, якщо я ніколи не грішила проти Рами, ні думкою, ні словом, ні ділом. І Сіта, не здригнувши, кинулась у полум'я. Тисячі людей, мавп, ракшас, небожителів зібралося спостерігати ці страшні події. І, побачивши, як Сіта сама себе приносить у жертву, всі закричали, а жінки почали плакати. Почувши, як голосять ракшаси та мавпи, Рама теж став лити сльози. Тут Індра, цар безсмертних, Яма, володар смерті, Варуна, володар води, трьохокий повний грації Махадева, що їздить верхи на бику, Брахма, творець Всесвіту, та інші боги прибули до Ланки в колісницях, наблизились до Рами й порадили йому не нехтувати Сітою, не зрікатися її, бо вона сама Лакшмі. Тим часом з полум'я з'явився сам бог вогню, тримаючи Сіту на руках. Вона сяяла, наче сонце, що тільки-но зійшло, прикрашена золотими оздобами та дорогоцінностями, одягнена в яскраво-червоні шати. На ній була гірлянда священних квітів, волосся в неї було чорне, краса її незрівнянна. Бог вогню вийшов уперед, щоб передати очищену Сіту Рамі, і сказав: О, Рамо, ось твоя Сіта, вона безгрішна, вона чиста думками і вчинками. Я наказую тобі захищати її. Рама відчув надмірну радість, коли Агні повернув йому очищену полум'ям Сіту. Він схилився перед божеством, склавши долоні, й сказав: «Для самої Сіти було потрібно пройти це випробування, бо якби я прийняв її до себе без обряду очищення після довгого перебування її в полоні у Равани, народ вважав би мене за дурня, нерозумного та хтивого. Я добре знав, що Сіта чиста і безгрішна, що вона повністю віддана мені, але не можна було забувати про загальну підозру. Сіта стала мені ще дорожча після того, як ти повернув її мені освяченою. Тут Махадева сказав Рамі, що його батько, цар Дашаратха, з'явився в небесній колісниці, бажаючи побачитися з ним. Дашаратха був дуже щасливий знову зустрітись з Рамою, Лакшманою та Сітою. Він сказав: «О, Рамо, я тепер на небі, але без тебе мені тут не подобається. Я все згадую, як я відіслав тебе в ліси. Ти добре зробив, убивши Равану і звільнивши всіх від страху. Я дуже задоволений тобою. Хай щастить тобі у всьому». Потім він звернувся до Лакшмани. «Продовжуй служити Рамі, бо він весь час дбає про щастя для всіх». А Сіті сказав: «О, Сіто, не гнівайся на Раму, що він зрікся тебе. Для твого ж добра він мав провести тебе через випробування вогнем. Ти зробила великий подвиг, який прославив тебе серед жінок. Хоч тобі й нема потреби давати напучення щодо подружніх обов'язків, все ж я скажу, що чоловік має бути тобі за божество». Напутивши так синів та Сіту, Дашаратха зійшов на колісницю і повернувся до царства Індри. Тоді Індра сказав Рамі: «Ми дуже задоволені з тебе. Наша поява перед тобою не повинна бути безплідною. Ми обдаруємо тебе. Проси, що хочеш». Рама сказав: «Поверни життя всім мавпам та медмедям, які через мене розлучені своїми дружинами та дітьми, і які віддали своє життя на полі битви». На це Індра сказав: «Хай буде так». І він своєю божественною силою повернув життя всім мавпам та ведмедям, що були вбиті. Всі надзвичайно раділи і дивувались, бачачи, як воскресають мертві. Небожителі, задоволені всім, що сталося, звеліли Рамі повернутися до Айодхі, вінчатися на царство і правити з миром. Рама та інші привітали небожителів, і ті повернулись до себе на небо. Тоді Рама звелів, щоб усе військо відпочивало цілий день.